Медитація перед сном. Глибока релаксація для спокійного сну. Лягайте зручно. Дозвольте своєму тілу повністю спертись на ліжко. Закрийте очі або залиште їх напівзаплющеними, як вам комфортніше. День закінчився. Все, що треба було зробити, зроблено. Або почекає до завтра. Зараз тільки час для відпочинку, час для сну, час відпустити все. Нічого не потрібно робити. Просто бути тут і дозволити собі поступово занурюватись у спокій. Зверніть увагу на своє дихання. Не змінюйте його. Просто спостерігайте. Відчуйте, як повітря входить і виходить. Природний, спокійний ритм. З кожним видихом ваше тіло стає трохи важчим, трохи більш розслабленим. Вдих, наповнення. Видих, відпускання. Дозвольте диханню бути м'яким, повільним. Немає потреби контролювати. Тепер м'яко перенесіть увагу на верхню частину голови. Відчуйте, як вона спирається на подушку. Дозвольте всій напрузі в голові розтанути, розчинитись. М'язи обличчя, чола розслабляються, і ви можете відчути, як брови стають важчими. Очі глибоко спочивають під повіками. Немає потреби дивитись, просто відпочинок. Щоки, щелепа м'яко розслабляються, можливо, губи злегка розкриваються. І це добре. Язик м'яко лежить у роті, горло розслаблене, шия стає м'якою.
Плечі опускаються вниз, від них відходить вся вага дня. Праве плече тепле, важке, повністю розслаблене. Ліве плече також відпускає всю напругу, м'яко спадає вниз. Руки стають важчими. Права рука від плеча до ліктя, до зап'ястя, до пальців. Ліва рука тепла, важка, повністю розслаблена. Пальці м'яко лежать. Відчуйте груди, як вони піднімаються і опускаються з кожним диханням, м'яко, спокійно. Серце б'ється у своєму ритмі, спокійному, стабільному. Ви в безпеці. Живіт розслабляється, немає потреби тримати. Просто дозвольте йому бути м'яким. З кожним видихом живіт стає все м'якшим, все важчим. Спина повністю підтримується ліжком, кожен хребець, кожен м'яз відпускає напругу. Нижня частина спини, поясниця, таз, все розслабляється і занурюється в матрас. Праве стегно, коліно, гомілка, важкі, теплі, розслаблені. Ліве стегно, коліно, гомілка також відпускають будь-яку напругу. Обидві ноги стають такими важкими, наче вони занурюються в ліжко. Права стопа, щиколотка, п'ята, пальці, все розслабляється. Ліва стопа також тепла, важка, повністю спокійна. Все ваше тіло зараз важке, тепле, повністю розслаблене, готове до сну.
Тепер уявіть теплу хвилю, яка повільно проходить через все ваше тіло, від голови до стоп. Ця хвиля забирає з собою будь-яку напругу, будь-які думки, будь-які турботи. З кожним видихом ви занурюєтесь глибше в розслаблення, в спокій, в сон. Уявіть, що ви лежите на м'якій траві в тихому, спокійному місці. Над вами темне нічне небо, усіяне зірками. Кожна зірка м'яко мерехтить. Повітря тепле, приємне. Легкий вітерець торкається вашої шкіри так ніжно. Ви чуєте тихі звуки ночі. Може, далеке шурхотіння листя, спів цвіркунів. Все так спокійно. Місяць світить м'яким, срібним світлом. Це світло огортає вас, як тепла ковдра. Ви повністю в безпеці, повністю захищені, нічого не може вас потурбувати тут. З кожним вдихом ви вдихаєте спокій, з кожним видихом відпускаєте день. Ваше тіло стає все важчим, все більш розслабленим, наче ви повільно тонете в м'якій, теплій хмарі. Думки повільно відпливають, як листя на воді. Вони відходять, і це добре. Немає потреби думати, немає потреби нічого робити, просто бути і дозволити собі заснути. Ви дрейфуєте між сном і неспанням, і це приємно, так приємно. Кожне слово стає все тихішим, все дальшим. Ви відпливаєте в глибокий, спокійний, відновлюючий сон. Дозвольте собі заснути, коли ваше тіло буде готове. Немає поспіху. Все відбувається природно.
Вам нічого не загрожує, ви в безпеці. Завтра буде новий день, а зараз час для відпочинку. Ваше тіло знає, як відновлюватись під час сну. Воно зцілює, відновлює, наповнює вас енергією. Відпустіть все, просто відпустіть і дозвольте сну прийти. Солодких снів.